Я хочу відповісти Галині, яка мені писала, що таких цін на привозі не існує. двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Будь ласка, ось на вході. Така парасолька помаранчева, бачите, ось тут ці ціни, які були тиждень назад, я ж їх не придумую. Домашнє масло з, з вершків триста вісімдесят, домашнє триста, сметана сто гривень за кілограм. За кілограм домашня, ось так, такі вершки двісті п'ятдесят, бринза двісті шістдесят, Шебекинська ферма двісті п'ятдесят, масло хмельницьке двісті вісімдесят. Показую все вам, як є. Також у них є вагове масло, от, наприклад, Первомайське триста шістдесят, Яготинське двісті дев'яносто двісті п'ятдесят. І навіть, е, є вагове, бачите, шоколадне масло, я бачу, ну не бачу ціну. Так що двісті сімдесят, то це шоколадне, да? Угу, дякую. Угу. Слив, сливочний маргарин сто гривень олком за кілограм. Ну тут же все вказано, що за кілограм я от вам показала, будь ласка. <laughs> Так що вітання з двадцять п'ятого року, це не двадцять четвертий. Всіх вітаю з привоза. Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. Буду показувати актуальні ціни на привозі. Молочний відділ покажу, також ціни на сало, на ковбаску, ціни на домашніх курей і ціни, як зазвичай, на овочі, фрукти. От дивіться, вже слива є по двадцять п'ять, по тридцять, груша по тридцять, по тридцять і також часник по чому. О, дивіться, імбир з'явився, також глянемо по чому. Імбир по вісімдесят гривень кілограм, ну нормально. Тут груша по тридцять п'ять, по тридцять п'ять, також пройдемо там, де домашні продають овочі і фрукти, і покажу ціни на квіти. Вже сезон почався, і на гарбузи по тридцять п'ять. Ось така груша по сорок, по вісімдесят. На привозній вулиці, дивіться, вже скільки хризантем продають. А по чому?
двести двадцать, двести пятьдесят, триста.
двісті. Отой са найбільший, чотириста найбільший, ага, ясно. Отакі, бачите, двісті п'ятдесят, я вам так покажу, щоб було зрозуміло. Отакі побільше, а ті менші двісті двадцять, і от найбільші чотириста, навіть пройду, покажу, і чотириста п'ятдесят. Сезон, сезон почався квітів, я це люблю. А по чому ваші соняшники? Соняшники по чому?
Господи, по тридцять гривень я забула.
По тридцять. Ага, букетик, да, такий, тридцять гривнів.
Да, беріть цей мої домашні, да.
А помідорки це ваші чи це ваші, да? І по чому такі?
По п'ятдесят.
А як сорт? Це сливка, да, звичайне?
Це не сливка.
Це не сливка, а що?
Я не знаю, це е, всього якісь е, канадські чи які це вони.
Не, ну, краще, да, чим сливка. Я... А, да?
Це імпортний сорт.
А кефір ваш по чому?
Це не мій кефір.
А, не ваш кефір. По чому кефір?
Ніна, ви йдете е, за Самі ви не де вони продають.
А почем творог ваш?
сто вісімдесят, попробуй, такий добрий.
А вершки?
Сметана дуже добра, попробуй.
Сметана. А почем?
сто шістдесят дам.
сто шістдесят. А то кефір чи молоко?
В общем, де ти йди коло мене, то й розказуй.
тридцять п'ять літрів.
тридцять п'ять це кефір, да?
Ні, ви що, це свіже молоко.
Молоко. Молоко, ні, воно таке густе у вас, <laughs> просто я не зрозуміла, да, і таке біле. Не побачу.
Дуже добре молоко.
Да, ну бачу, бачу, тридцять п'ять гривень. Так що не хотіла вас образити. Дійсно класно виглядає. тридцять п'ять гривень, гляньте, яка ціна. Дуже добра ціна.
Я вже ніч відосрала.
Ну і яйця. Це я десь десять днів назад знімала. Ну, ціни такі ж, тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, шістдесят. Ну так ближче покажу, щоб було зрозуміло. Такі Вінниця молодка по тридцять, бачите, такі більш дрібненькі, по шістдесят п'ять, там такі вже крупні по вісімдесят п'ять і гулівер великий по вісімдесят п'ять. Сподіваюсь, що видно, да, за сорок п'ять ось таке яйце. Або біле, або таке от бежеве. За шістдесят ясен світ.
Що, курчата вже
Та по тридцять. Да, <laughs> курчат шукаю в яйці. тридцять гривень ось така молодка. І шістдесят п'ять ось такі яйця. І також перепелині по п'ятдесят п'ять. І ще у них отут биті, биті, а це крупні яйця, вони просто биті, і вони по п'ятдесят п'ять, ті, які найдорожчі. Тому ось така ціна. І по шістдесят такі крупні, по шістдесят п'ять. По чому така ковбаса?
Колбасочка сто вісімдесят кілограмів.
сто вісімдесят. А сало таке ось гарне.
триста, триста вісімдесят.
А звичайне? Дякую.
Оце товстеньке триста сімдесят, оце тоненьке триста двадцять.
триста двадцять. Ммм, яка смачна.
Дівчинка, якби я тут вас всіх обманював, ви б до мене не ходили. А я хочу, щоб ви до мене приходили.
Ммм, дуже смачна ковбаса.
Зрозуміли? сто дванадцять гривень.
У чоловіка. Дуже смачно. Супер.
Ну, сало, девушка, такого сала на привозі нету.
Хочете сказати, <clears throat> що солому ще шмаляне? А, да.
Да, да. М'яка шкірка дуже.
Знаю, в мене що, родителів немає.
<laughs> Тут на привозі своїм торгують, вже дізналась, ось оцей інжир двісті гривень. Грушу продають домашню. У жіночки дала мені спробувати, бера така смачна, ота крупна. По сто гривень, по вісімдесят, парижанка по шістдесят, по п'ятдесят сливи. Це своє домашнє.
п'ятдесят грушки.
По п'ятдесят грушки. Ну, оця найсмачніша, бачите, бера, яка гарна у жіночки. По сто гривень.
Ви ще й не пробували, попробуйте цю.
А що це за груша? Оце така ви маєте на увазі? І як називається? Чи це просто, просто груша?
Це сокровище.
Сокровище. Отаке сокровище хочу спробувати. М-м, а по чому? О, вона як підкоп.
Як підкопчена. <laughs> Дуже смачна. Да, яка смачна. Начебто її вже приготували смачно. Ну, груша домашня, от дійсно, ви кажете, перекупи стоять. Це таку тільки домашню можуть смачну продавати. І слива гарна. Пізніше тоді підійду. Дуже смачно. п'ятдесят гривень, ту грушу, що він мені дав спробувати, смачна дійсно. А у жіночки та крупна бера по сто. Ну, по сто якось, ну, смачно. А по чому кури?
сто тридцять і сто бройлер.
Оце бройлер? Оце бройлер. Угу. сто тридцять.
А то бульон сто тридцять.
сто тридцять. Це як називається?
В смысле? Ну, бульйонний петух.
Бульйон, бульйонний петух. Ага, я ж не поняла, ви кажете бульйон. <laughs> сто тридцять бройлер. Ну, бульйонний петух — це як оцей домашній, обсмажений. Нормально, якось було дорожче по сто сімдесят.
Так сто сімдесят тут на Вінниці.
Да, там, да. А, то там. А, я ж не знала.
Ну, там же дівчатки ж.
Я ось.
Взяли, купили, продали. Ну,
А, да? А тут своє. Ось в цих рядах, да?
все своє.
А, а там вони не просто перепрод. А, я не знала.
Ну, я ж нічого не казала.
По двадцять п'ять помідори і огірки, гарна ціна. Я сказала, оця жіночка, що петуха продає, сказала, що у них домашні, тому так дешево. А там, де дорого, там по типу перекупи. Ну, я не знаю, наскільки це правда. <laughs> Далі хочу показати, по чому овочі. А, ще давайте глянемо, що тут продають. Це начебто все своє. п'ятдесят груші, по тридцять сливи. Ну, це отут типа своє. Ну, цін особо немає, ну, шістдесят п'ять помідори. Так, і моя улюблена оця кутова точка. Покажу, скільки тут коштують овочі. Так, по тридцять п'ять морква, по тридцять п'ять буряк крупний. А от картопля, гляньте, гарненька, да, по двадцять п'ять оця рожева, далі біла по двадцять п'ять. Все по двадцять п'ять. Кабачок також по двадцять п'ять. Тут вони такі, як відібрані, вниз ставлять. Ну, може, комусь на аджику треба. Ну, таке от, по десять можна, ну, от такий перчик нічого, по двадцять. Помідорки можна по п'ятнадцять, кому треба. І дуже багато, гляньте, перців цих уже по сорок гривень, по п'ятдесят. Тут баклажани, сині, сорок п'ять гривень, перець, перець, а більш крупний шістдесят. Так, по сорок. Сині, по п'ятдесят такий, як капі, тільки відібраний. І по вісімдесят гарний капі. Так, по сімдесят ось така капусточка. О, помідорки он по тридцять, по п'ятдесят п'ять ще перці. У них чим більший, чим такий кращий, тим трішки дорожче. По тридцять помідори, по тридцять п'ять, по п'ятдесят, по сімдесят, по сімдесят, по шістдесят п'ять, знову по сімдесят, по сорок п'ять, по сорок. Ну, сподіваюся, що ви встигли, да, подивитись, як виглядає. І виноград по сто тридцять.
Беріть абрикос. А ти попробуйте.
Ні, ні, дякую. Дуже гарна, сто п'ятдесят гривень. Якась осіння. По...
Вінницька область, да, Вапнярка.
По...
Груша хороша, бере дюшес.
Бера, ага, дюшес. Бера дюшес по шістдесят. Абрикоси гарні, по сто п'ятдесят гривень, дійсно. От стільки людей сьогодні на привозі. Ну, не прям сказати, що багато вихідний, але похолодало в Одесі. Може, тому якось і людей небагато. Навіть рибу ніхто не купує, ос- особливо тут черги стоять. Таранька, он чотириста п'ятдесят, чотириста, шістсот п'ятдесят. Трішки так покажу вам. По шістсот п'ятдесят. Цибульку ж не показувала. По двадцять гривень, по двадцять п'ять ось така мор- морква. І по сто двадцять часник, будь ласка, по сто п'ятдесят, по сто п'ятдесят. Часничок, цибулька. І такий бурячок по двадцять п'ять. О, яблучки по тридцять п'ять. Гарно виглядають. А по чому яйця домашні? шістдесят п'ять. Що сьогодні взагалі яєць мало? Якийсь не сезон на них чи що? А кури ваші по чому?
сто сорок.
сто сорок, там сто тридцять. тридцять п'ять помідор, п'ятдесят п'ять помідорчики. О, гарбузи вже продають, он порізали.
Не найдемо вам.
А по чому гарбузи, дівчата?
Ну, дайте мені.
Гарбуз п'ятдесят.
Я...
п'ятдесят. Гляньте, який гарний. Дуже красиво виглядає.
Оце о? Давайте мені його. двісті.
Чистять його, як треба, бачите, в рукавичках класно.
Да. Красиво, красиво.
Красиво почистили і все.
Я брала, дуже вкусний.
Да, так видно, який колір м'який.
Несмотря на те, що я взяла уцененний, він був дуже вкусний.
Угу.
Хватить цього кусочка?
Хватить.
сорок три гривни.
Як пахне, слухай. Так, пройдемось по яблукам. Чемпіон п'ятдесят гривень. Чорний принц п'ятдесят. Муксу п'ятдесят, гала п'ятдесят, всі яблука по п'ятдесят і ханей п'ятдесят. Так, а з цієї сторони якесь є по сорок, по сорок гала, ханей по сорок п'ять, чорний принц сорок п'ять і ось такий сіміренка сорок п'ять гривень. Ну, ось тут я зазвичай цю точку показую на вихід. Бачите, тридцять у них дуже гарні огірочки, по п'ятдесят помідорки, перець по шістдесят, по сорок помідорки, по двадцять навіть є отакі помідорки. І гарбузи також продають уже. Сезон гарбузів розпочато. Ще по двадцять також помідори, по сорок, по сто тридцять часничок. Так, це все це що поруч, по тридцять. А у вас тільки зелень, да, зазвичай? Ну, інжир же це ваш? Це домашній? По сто п'ятдесят? А там по двісті, а у вас по сто п'ятдесят. А що він такий дрібненький в цьому році?
<laughs> Вже закінчується.
Заканчується, тому такий дрібний. А то що, ви вино продаєте? Своє домашнє? Виноградне?
Почем петрушка?
Да?
десять.
Так, зелень по десять. І по чому же воно у вас?
п'ятдесят літрів.
п'ятдесят літр. Бачите, своє вино продають. Клас. Подушка ось така стьобана, п'ятдесят на сімдесят. Це зараз актуально, двісті п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят є. триста п'ятдесят зроблено в Україні. Так, також розміри. Такі ж розміри, я тут не бачу, по чотириста і по п'ятсот. Ви знаєте, що й нормально. По триста гривень є подушки. Ось такий набір постільної білизни вісімсот п'ятдесят гривень. Так, комфорт називається. Є за п'ятсот гривень. Також бязь написано за п'ятсот п'ятдесят. Гляньте, як запаковано. Красиво, це двохспальне. Таке одіяло у них красиве, гляньте, продається, як зроблено. Одіяло євро тисячу гривень. Так, це тисяча шістсот, якийсь великий плед. Так, далі. Тут одіяло є навіть за п'ятсот гривень. Пледи є ось такі звичайні фліс по триста гривень. Такі я триста п'ятдесят минулого разу вам показувала. Отаке ще красиве з'явилось за п'ятсот плед, точніше не таке, а такий плед. По двісті п'ятдесят можна купити. Розміри скрізь написано, це півтора на два, зараз скажу вам. Ну, тут не написаний розмір. Ну, десь написані, а десь ні. Угу. Так, і далі у них є навіть клійонка, ширина метр сорок, вісімдесят гривень, вісімдесят, сто п'ятдесят. Ну, такі нормальні ціни, да, на привозі. Килимочки ще скажу, по чому тут продають. двісті п'ятдесят це середній, триста п'ятдесят більшого розміру, отакий придвер-, придверний маленький, сто шістдесят гривень. Ось така точка тут прямо напроти де віники, і де ось оця кутова точка, де я зазвичай показую ціни. У неї тут асортимент, причому оновлюється весь час. От я приходжу, оце одіяло, гляньте, яке красиве. Зовсім я не показала сьогодні виноград. Гляньте, яка класна ціна по тридцять, по п'ятдесят, по тридцять п'ять, по двадцять, по п'ятдесят п'ять, по п'ятнадцять і по двадцять, по сорок. Там по п'ятдесят помідорка. Тут виноград, мені ціна дуже сподобалась. Де пледиці продають з одіялами, напроти прям. А отакий зелененький по п'ятдесят гривень. І помідорчики то жіночка набирає по двадцять п'ять. І яблука, гляньте, гарна ціна, чемпіон по тридцять п'ять гривень. Також гарна ціна. На овочі, <laughs> ось на солодощі. Добре, добре. По чому у вас пахлава?
пятьсот будет килограмм, хороший, свежий.
п'ятсот і та, і та, це з фісташкою?
Все будет пятьсот, да.
п'ятсот, ясно.
Фисташки, грецкий орех, фундук, шоколад.
Ага, у вас всі по п'ятсот, зрозуміло, так. Так, оцей ра-, це рахат лукум?
Лукум турецкий.
Лукум, лукум турецький, по чому він?
Это стоит килограмм шестьсот гривен.
шістсот гривень кілограм лукума. А фісташки по чому?
Фисташки есть, это вкусный американский, шестьсот будет килограмм.
Мгм.
Попробуйте. Я угощаю вам.
Ой, гляньте, мене пригостили, це ж просто золото, ви скільки мені дали багато. Це... Так, ну передавайте вітання, в мене дивляться.
Ви звідки?
Визитка?
Ну, ви звідки?
А, а откуда я знаю?
Откуда?
Из Узбекистана.
Ясно. І хто не знає, на привозі є укриття. Я буду закінчувати своє відео. Я через укриття піду в сільпо, візьму каву там, на другий поверх можна піднятись. Що хочу сказати? Хочу висловити співчуття всім, хто сьогодні постраждав від цієї жахливої ночі. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Всім пока.